В Україні триває надзвичайно жорстока широкомасштабна війна з російськими загарбниками. На фронті воїнам дуже не вистачає снарядів, ракет, патронів. Міжнародні союзники і партнери України відчинили свої арсенали і постачають Києву зброю та боєприпаси. Але й цього виявляється мало. Тому у Європі друзі України шукають снаряди для українського фронту по всіх військових базах. Ми порадимо, куди варто ще заглянути. В Італії є острів Санто-Стефано, Сардинія. Майже тридцять років тут, на військово-морській базі, зберігається близько п'яти тисяч тонн зброї та боєприпасів з Білорусі. Снаряди, ракети, міни, патрони, автомати. Це контрабанда, яку колись перевозив на судні «Jadran express» міжнародний торговець зброєю Дмитро Стрешинський. Це міжнародний торговець зброєю Дмитро Стрешинський. Йому п'ятдесят вісім років. Колись проживав у Києві, працював адміністратором на кіностудії. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років перебрався до Москви. Сьогодні має паспорти Росії, Казахстану, Парагваю, Греції, Ізраїлю, деяких інших країн. Йшов тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Він замовив у білоруського уряду, нібито для Нігерії, велику партію зброї і боєприпасів. Цей вантаж транзитом пройшов через Україну, де в порту Жовтневий на Миколаївщині на нього очікував «Jadran express» під панамським прапором з хорватським екіпажем. Стрешинський не здогадувався, що українська і британська контррозвідки розробили для нього пастку, підготувавши спеціальну операцію з контрольованої поставки зброї за кордон. Не здогадувався про цю пастку і офіційний Мінськ. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року до порту Жовтневий прибула група британських і українських контррозвідників. Українськими спецами командував Сергій Глебов. До речі, за цю спецоперацію згодом Комітет із санкцій Ради безпеки ООН подякував Україні. Ось що розповідав про спільну українсько-британську операцію в італійському суді полковник ес бе у Володимир Куліш.
И в конце девяносто третьего, начале девяносто четвёртого года с одобрения господина Марчука и его поддержки совместная операция по контролю перемещения ядерных средств. Разведка Великобритании.
С этой целью корабль и контейнеры были оборудованы специальными техническими средствами, которые позволяли контролировать перемещение корабля средствами космической и воздушной разведки.
Сергію Федоровичу, впізнаєте знайомий суховантажик
Ну, я, я, я не моряк, але якщо надпись «Jadran express», то безумовно. Ну і контейнеровоз, так, це воно, ржава така посудина. Ми знали, що цим судном буде переправлятися партія зброї і білоруська.
з Білорусі транзитом, яка йшла через Україну,
Вона, да, вона, да, так, так, так. Вона при, приналежність була до Білорусі, ця зброя. І е, також ми вже знали, що сертифікат е, кінцевого користувача був, був, був підроблений.
Марокко і Нігерії. Так.
Був підроблений. От, тому ймовірність того, що воно піде не туди, де заявлено, була ну, майже сто відсотків, тому було вирішено провести операцію по документуванню ці перевезення цього контрабандного вантажу.
До якої країни саме направлявся цей вантаж?
Ну, треба було з'ясувати, куди.
Так, реально.
Куди? Куди реально його, його мали направити. От. Знали, що будуть контейнери, знали, що буде контейнеровоз. Тому технічне рішення було таке: обладнати контейнер радіозакладкою і обладнати судно радіозакладкою. Чому так? Тому що ми знали, що цей контейнер на судні буде. Але куди його засуне? Чи на верхню палубу? То добре. А якщо вниз в трюм, то через, ну, через ту кількість заліза воно просто не проб'є.
Сигнал не буде пробиватись.
Тому було вирішено і контейнер. От, я так вважаю, що це той самий контейнер і є, тому що на ньому була закладка.
Тут патрони, очевидно.
От, і в ньому ми точно знали, що була, був, був вантаж зброї, тобто патрони.
Коли ви дізналися про результат вашої роботи вже після затримання цього судна в протоці Отранто спецслужбами країн НАТО, ви, очевидно, ну, потішилися за таку роботу?
Ну, більше ми десь більше двох тижнів дергались, тому що маршрут був дуже цікавий. Він зайшов в один порт, загрузився там бананами, зайшов в інший порт, ще, ще взяв якогось тряпнів, потім третій там банани вигрузив, там ще... Ми не могли зрозуміти, що.
Там була якась бавовна ще вантаж, багато вантажу.
Отаке, от, туди, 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 сюди. От.
Це щоб заплутати сліди.
Скоріше за все. Скоріше за все, вони це теж продумали, так, і вирішили, що якщо будуть просто відслідковувати по е, маршруту, так, то їм, мабуть, що і вдалося, тому що потім вони вже в те море, коли не можна було заходити зі зброєю, так, вони зайшли дуже швидко. І якщо б не контроль зверху, то вони б встигли б і розвантажити, і так далі. Тим паче, як ви пам'ятаєте, Контакти з місцевими портовими властями в Італії в них, скоріш за все, були, тому що в першому порту поліція Італії не змогла розвантажити це судно.
Службами. А чому?
А страйк.
Страйк.
Страйк. От. Перевезли в інший порт, і ті вже там, тобто десь ми...
Це вже, очевидно, перевезли на базу військово-морських сил Італійської Республіки.
Так, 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 так. Ну, от, перевезли вже інший порт, і вже тільки там змогли е, розвантажити і впевнитися, що це дійсно зброя. Ну, а за цей час вони і екіпаж відпустили, і так, тобто мінімізували свої, так сказати, негативні наслідки.
Відпустили ризи-, ризики.
От.
І Стрешинського, а ми скажемо, що е, орендував цей корабель Дмитро Стрешинський, е, громадянин е, Парагваю, Ізраїлю, Франції, Казахстану, е, який мав багато паспортів.
Так.
Ось, і на той час його на судні не було.
Ну, Стрешинський хто завгодно, але він не дурень. От. Я думаю, що його там не було вже починаючи з початку фрахта, так? От. Але і в порту, і в тому місті, і я думаю, що і в Італії його вже не було, що куди ділася зброя, так, і гроші від неї. От. По сей час ніхто не знає.
Версія така, що нібито на переробку, десь на полігони, але точної інформації немає.
Нема. Нема.
І чи були е, арештовані, скажімо, рахунки, кошти, куди вони потім пішли, також таємниця.
Такої інформації, такої інформації теж нема. От. <clears throat> І, ну, це вже моя, так сказати, особиста і частна думка, що е, Діма зумів е, купити собі свободу за,
Версія Стрешинський та цю партію зброї.
за це в тому числі. В тому числі.
Один рік і одинадцять місяців умовно, п'ятсот шістнадцять євро штрафу. Саме такий вердикт був італійського правосуддя після цієї спецоперації. Несправедливо ж. п'ятого березня дві тисячі другого року італійський суд міста Турин оголосив вирок Стрешинському. Один рік і одинадцять місяців ув'язнення умовно. Його зобов'язали також сплатити п'ятсот шістнадцять євро штрафу. Ну а після завершення щасливого для нього італійського судового процесу Стрешинський опиняється в Москві. Відкриває майстерню з виготовлення мініатюрної стрілецької зброї.
Згодом у Москві разом з італійським зброярем Ніколою Бандіні він створює італійсько-російську фірму, розробляючи пістолет «Стриж» для російської армії, також для російських спецслужб. Його лобіює особисто віце-прем'єр Рогозін і навіть випробовує пістолет Стрешинського на полігоні. Це було якраз напередодні російської агресії в Україну. Журналісти «Українського репортера» звертаються до італійського уряду з проханням з'ясувати, чи досі знаходяться на військовій базі в Санто-Стефано боєприпаси з Білорусі. І якщо це підтвердиться, то передати їх українській армії.